Як казав мій дід, сім раз відмірь, один хер неправильно вийде. От і в мене перед Одесою сталося так само. Добрий день. Намагався поназаписувати відосів, публікувати їх і напланував там мільйон всього, і, як ви бачите, трошечки з тим проморгався. Сподіваюсь, кутні в мене не полетять к єбіні матері. По класиці. Пресовуємо рекомендаціям, тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і найголовніше, відсилайте це відео друзям. Тому що я знаю, що після мастурбації парнушкою то ви обмінюєтеся моїми е, неймовірно чудовими філігранними і прекрасними відосами ні. Я обідався. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Да, екшн-камерка є.
Да.
Дай мені екшн-камерку.
Да, є. На, ну, бля.
Ху-ху-ху-ху-ху. Пацани. В нас!
Нас. Давай.
Хлопець, іди сюди, блядь!
Пішов.
А, куди ти побіг? Нано! Стерво!
<laughs> Ніхуя собі.
А, блядь, з перших секунд пішло. Опа.
Ой-ой-ой.
Ось це вікно.
Є смок.
Немає. Я підпущу їх. Бачу той будинок. Сука.
Ну, бля.
Пушу за тебе, блядь. Як не пройшло? Давайте пограйтесь зі мною.
Забери мій чіп і... А ні, зараз я його не заберу. Чуєш?
Оу.
А не стріляєш.
Я тебе не почув.
А на що ти лягаєш?
Прикольніше, простіше зажимати. Бачу.
Ось.
Як сучку, да?
Ну.
Пф, пацани, блядь, ви не знаєте, з ким ви, блядь, сіли грати. Ой-ой-ой, знаєте. <laughs> Ризикую пизда, тим не менш так веселіше.
Ну.
Тако зальотно просто.
Знімаємо. Ну, молодець, накидуй, накидуй, накидуй. Сука, ну це було гарно. А, це ж сквади, поняв?
Ну і що?
А я забув, що це сквади. Десь також зальотний при... прилетів. О, хтось когось намагався сфотографувати. Цікаво, де він? Я думаю, він за будинком. Чудово, розігріваємось. Ху-ху-ху, хорошо залетіло, блін. Просто на авось кинув. Нормально. Чую. House Music. От тобі музичка від калаша щойно пішла, блін. Чисто по краю, і тут ще й хтось був до того ж. А куди мені їхати, до речі? Я позицію не вибрав.
Нормально так. Точно не та умова, щоб мені файтитись зараз. Можуть в спинку ще й зайти навіть, тому одразу краще валити. Фух, втік. Фух, бля, <laughs> я не знаю, як я вижив. Ось. Хоча б трошечки влупив. Не в голову. Зона не в нас. Ой-ой-ой, зона десь на Кавказ взагалі пішла. В спинці. У мене хтось в спині. Як лоха. Фух, як, блядь, стерво він підібрався до мене. Хай розвідає обстановку, це навіть мені на руку. Колеса немає, не страшно. Прорвемося. Стерво десь там. О, його зняли. Чудово. О, хорошо, що й мені показало. Тільки пішки. А з якого боку його зняли, я не побачив. Хлопці, походу, прощаємось. Я не встигну. Хоча, може, ще якось встигну. Але то дуже не точно.
На кінці моста кинути аптеку. Спробуємо, спробуємо, спробуємо вижити. Я не знаю, чи це можливо. Блять. Сука. А? Як я вижив тут? Я уявлення не маю. Ну там реально, я все. Я запанікував, я думав, що все, мені капець. Йоп твою мать, блядь. Мене вже потіє все навіть те, що не може потіти, ви поняли? Всі настільки злі зараз в наш час. Не кидаю йому в очі поки що нічого. Ой-ой-ой. Я сюдою не залізу, треба оббігати також до нього ближче. Ось тако зробимо. Там ще один. За листвою можу обігти. Їсть, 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 дуже сильно їсть, тим не менш можу встигнути щось зробити. В залупу собі постріляй, стерво. Він мене криє. Блядь. Сука тупа, блядь. Насправді була дуже класна катка, блядь. Просто ну я знав, що не треба сікати. Я йому не, я йому не навівся в голову. Там мій па- перший пост... мій, мій постріл був перший, він би зареєструвався, але я не влучив просто. От, але так буває. А, тисну ногу за те, що подивилися. А, дивіться тепер, скільки дамага. Ось так все вийшло. сім вбивств, шістсот шістдесят один шкоди. Таке собі, тим не менш весело було. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Тюрлюлюнь.